В минулому році всі його просто оцінили, і в цьому році. В цьому році Алінка зробила менше паганів, але ви подивіться, які в неї величезні суцвіття. І в цьому році він більш рожевий. В минулому році було світліше всі суцвіття. А в цьому році гарний, гарний такий насичений рожевий. Особливо ось цей один кущик. Гарний сорт, гарно дивиться саме біля туї смарагд. Зараз ось це ще покажу. Подивіться, які гарні. Гарні величезні суцвіття. І теж, до речі, є ось ці гіацинтові квіточки знизу. Ну, краса та й годі. Так, ось така вона. Summer Love, Кенді Лав біля. І гарно тримає кущі. Гарно. Дуже багато в мене тут помічників для зйомки. Так, всі.